Прошу вшанувати хвилиною мовчання світлу пам'ять наших воїнів, що полегли під час виконання бойових завдань.
З хвилини мовчання для вшанування пам'яті полеглих героїв України розпочалась сорок восьма чергова сесія Дніпровської міськради. Депутати проголосували за важливі для міста питання. Серед них і ставки земельного податку для індустріальних парків.
Це потрібно для того, щоб розвивати бізнес навіть в умовах війни. У нас все рівно створюється індустріальний парк, все рівно там мають бути сприятливі, сприятливі умови для бізнесу, і ми сьогодні голосували, е, голосували ці ставки.
Також затвердили нові правила щодо виплати матеріальної допомоги постраждалим внаслідок збройної агресії Р Ф. Відтепер розмір людей, які її отримують, та адреси постраждалих будівель визначатимуть оперативно на позачергових засіданнях виконкому. І не треба дочікувати сесії міськради, як це було раніше. Це дасть змогу якнайшвидше виплатити допомогу мешканцям будинку на вулиці Енеїди, двадцять шість, що був частково зруйнований та відновлюватиметься коштом міста.
п'ятдесят чотири за. Дякую, рішення прийнято.
До липня у Дніпрі створять К П задля контролю сміття у місті, відповідно до ухваленого торік закону. Комунальне підприємство буде адмініструвати послуги з управління побутовими відходами, укладати договори зі споживачами, проводити роботу з боржниками та розрахунок середньозваженого тарифу.
Что касается перевозчика «Экология Д», эта структура остается, она является квалифицированным и легитимным исполнителем данной услуги. А что касается администратора, это создается новое коммунальное предприятие, которое не может совмещать никаких других видов деятельности, только администрирование услуг, связанное с обращением с отходами.
Також вирішили, що у Дніпрі садочки, які не мають укриття та працюють дистанційно, відкриють очні групи у міських школах.
Це у нас буде сорок сім шкіл міста для вісімдесяти чотирьох садочків, бо є школи, де по дві такі групки буде, ну, умовно, там з двох садочків. Е, є далі базово також два садочки і один заклад позашкільної освіти. Це буде розраховано на по всім тим пропозиціям директорів закладів дошкільної освіти тисяча шістсот дітей, ну, можливо, трошечки більше.
Освітній процес планують розпочати першого квітня. Деякі заклади вже готові приймати нових маленьких вихованців.
Сам формат занять і їх зміст – це планує дошкільний навчальний заклад. Ми. Ми можемо надати оце гарне приміщення для зустрічі дітей, для заняття і також ще декілька приміщень. Але головне, що в нас є укриття, а це безпека дітей, і там є так само місце для групи дошкільного навчального закладу. Тут є все, що можна дітям. Вони можуть розміщуватись на підлозі, бо тут є покриття, є пуфіки зручні, є стол, якщо діти зручно їм стоя працювати, для групи дітей, яка може за столами, тобто тут є для навчальних занять.
І традиційно під час сесії п'ятнадцять медичних працівників отримали нагороди, пам'ятні медалі за заслуги перед містом, захиснику вітчизни та подяки міського голови.
Марія Хребтієвська, Юрій Даницький, Dnipro TV.